Інструктори проекту моделювали нещасні випадки, а команди миттю кидалися на допомогу. За постраждалих манекени, за лікарів школярі, котрі, не вагаючись, робили масаж серця та штучне дихання. Учасники проекту впевнені, що завдяки таким навичкам вони не розгубляться у критичній ситуації.
Ці навчання дають великий шанс врятувати людей, і я вважаю, що вони нам поможуть в житті.
Міська та обласна влада також долучилися до проекту, вважаючи, що такі знання є нагальними для підростаючого покоління.
І от останні події, да, на Майдані, потім події на Сході показують, що це повинен знати кожен громадянин України.
Той досвід, який ми отримали за останні 4 дні проведення змагань в місті, ми поширимо і на всю область, тому що дійсно справа і корисна, і цікава водночас.
Голова Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнський фонд здоров'я» Володимир Дудка зазначив, що майбутнє України за тими, хто не залишається осторонь проблем інших людей і готовий в будь-який момент допомогти.
Коли, наприклад, трапляється нещасний випадок, коли в людини зупиняється дихання, зупиняється серцева діяльність, врятувати її можна врятувати, але впродовж буквально перших хвилин. Саме тому таке значення мають навики надання домедичної допомоги, тому що жодна швидка допомога, звичайно, впродовж однієї, двох, трьох хвилин доїхати не може. Тут значення має саме та людина, яка знаходиться поряд і може врятувати іншу в цій критичній ситуації.
За підсумками Ради суддів, серед восьми команд учасників титул найкращих рятувальників школярів здобули учні загальноосвітньої школи номер 7, 33 та 25-го ліцею.